Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжусь у старому місті. Я трішки раніше вийшла в церкву, тому що віддавала вазон алоє і вирішила показати вам старе місто. Так, алоє дуже швидко росте, і в мене на балконі його вже нема куди саджати. Я вирішила подарувати в одному вазоні, такому вийшло десь 10 ще маленьких. Ну, звичайно, без Аслана тут не обійдеться. Я не знаю, що тобі йому те алоє дає. Ну, мені здається, просто грається. Ася, а можна на балконі це робити, ні? Треба саме той вазон, що ми зібралися дарувати. Угу. Я зрозуміла, ви подивіться, він сухенький відгриз і все. Так що було дуже гарно. Ти моя красунечка маленька. Мій пупсик такий гарний. Так, кому треба алоє, пишіть. Дивіться, як ця красунечка спить на машині. Ну, звичайно, ця машина вже давно не їздить, вона просто стоїть. Взагалі тут дуже багато котів приходить, коли в них вечеря, обід, вони знають точно. А так вони гуляють по всьому Калеїчі. Ну, просто цікаво, взагалі хтось ще дзвонить по цим автоматам? Ну, я так думаю, по цьому точно вже ні. Але так по місту є такі автомати. Ми колись дзвонили на закордон. Цей магазин в Калеїчі завжди відчинений. Я кажу, ви що, зачиняєте, що все чисто, ну, немає на полицях нічого. Він каже, ні, просто прибираємо. Ну, тому що вони працюють цілодобово, то їм, в принципі, треба колись і поприбирати. Тут було колись кафе дуже гарне, я вам знімала його, ну таке просто няшечка. Але зараз тут магазин. Кожане взуття, я так розумію. А, це на замовлення шиють. Зачекайте, це взуття колись я бачила в Аланії. Тобто я так розумію, що вам на ваш розмір пошиють, навіть якщо тут такого не буде. Бачите, це натуральна шкіра. Зараз. Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Ne kadar fiyat, hoş bulduk.
Ne kadar, ne fiyat?
Ayakkabı. Дивіться, бачите, як вони гнуться. Це в Газіантеп вони роблять, це не тут. Ne kadar böyle bir tane?
500 TL.
500 лір ось такі одні. Mesela daha geniş ayak böyle siz yapamıyorsunuz. Sadece buradan ne var?
Bu model bu.
O model.
Ayakkabıcılık başka bir şey. Ayakkabıcılık
Anladım.
O özel bir şey. O biraz designer olması lazım.
Hı. Hı. А він каже, що ні, вони це вже приїжджають.
Bunlar şeyden geliyor bak. Bunlar Van.
Що є?
Van.
Ванг.
Van.
Ну, це трішечки тверді вони.
Bir de şunlar var, terlik.
Угу. І так шлюпки є такі.
Bunlar daha çok satıyoruz.
Він каже, що це більше продають. Onlar, o da aynı fiyat. Daha ucuz.
Yok, onlar daha ucuz. Onlar 450.
450 такі. Будете знати. Başka yok sizde mağaza Antalya'da.
Ya bundan kimse yok. Bunlardan Rizikolu.
Так.
Bakın bunlar çok güzel ama yapamıyorlar. Bak şunlar.
Дивіться, така підошва і зверху ніби килим. Ну, він каже, що це якби з килимів, це ручна робота і також коштує 500 лір. Ну, будете знати. Тобто ні, на ваше замовлення вони не зроблять, те все, що є, Україну.
Sen nerelisin?
І, бачите, дитячі теж тут є.
Ukraynalı. Burada mı yaşıyor?
Дивіться, оце все їхній магазин. І він каже, що не хоче хтось працювати, тому що він знає 8 мов, але каже, російською, українською я не знаю. І я не можу пояснити за ці килими те, що потрібно пояснити. Якщо хтось хоче, бачите, ніби в музей заходите.
Böyle bir müze gibi bir şey.
Ого, ого! Ну, я знаю, що тут є нижній поверх, просто я не знала, що вони так переробили тут, я не заходила. Так, звичайно, якщо продавати килими, то потрібно розмовляти, щоб було зрозуміло.
Bunlar hep el işçiliği.
Так, це все ручна робота. Тому, дівчата чи хлопці, якщо хтось хоче на роботу, будь ласка, приходьте. Запитуйте по зарплатам, по візі і візьмуть на роботу. Тут, бачите, він 8 мов знає. А ту, яку треба, ну я жартую, всі треба знати. Чим більше, тим краще. Anladım, tamam. Я запитала, він каже, що ці вони привозять з Денізлі.
Denizde yapıyorlar.
Ну, я знаю, що там хвалять. Памуккале туди. Ну, я знаю, що фабрика є лише в Денізлі, в Памуккале я нічого, що було.
Yatak örtüsü var. Bunlar yatak örtüsü şurada.
Так, це халати і є на ліжка покривала.
Bunlar hep yatak örtüsü.
Угу. Покривала на ліжка, він каже.
Mobilya üstü, masa örtüsü, masa örtüsü.
На меблі покривала. Ну, я бачу, 950 лір одна ціна.
Yastık var.
Тобто це, звичайно, треба питати, якщо це натуральний матеріал, якщо це ручна робота, це не буде дуже дешево. Ну, зате якісно, я думаю. Ну, Денізлі хвалять. Сама я не розбираюсь, чесно. Мені витирає тепленько, не рветься, гарний колір після прання зберігається, значить, хороша якість. А так, щоб я прийшла і сказала, це треба бути професіоналом. Будете знати, бачите. Косиночки, ну великий магазин. Ну так, зараз сезон буде починатися, звичайно, йому потрібно знати, як сказати. Ось, починаючи з 1999 року.
1999 halı,
І оце все.
internasyonal antika halılar.
А, це античні килими.
Ben de Monsieur Ali Akpinar,
Мсьє Алі Акпинар.
Antalya.
Ага, ну я не знаю, хто це, ну, напевно.
My brother.
А, це його брат. Угу, Anladım.
Yani
Коротше, відомі вони. Будете знати. Çok teşekkürler. Kart var mı? Будь ласка, їхні контакти. Якщо хтось зацікавився на роботу. Ага, це те саме. То можете підійти чи подзвонити. Ну, каже, хоча б, щоб знала турецьку мову, так, ну, на рівні того, що я їй пояснюю. І англійську можна. Ну, і, звичайно, російську теж треба знати. Ну, якщо ще українську, то взагалі, дівчата, розумієте, на розхват. Так що підходьте, teşekkürler. А хто хоче купити, теж підходьте, хто розбирається. Знаходиться, Юля показала, Балик Пазари Гіда, Кокореч. Як вам сказати, де це воно знаходиться? Візитка ж є, я забула. Там вам teşekkürler.
görüşürüz.
Görüşürüz.
Так, щоб орієнтуватися, ось будиночок наш церковний. Привіт. Полетів трамвайчик, годинник так до сих пір і не відремонтовано. Ну, це дуже дивно. Мені здається, пару місяців точно його ремонтують. Годинник поставити, ну. Вже вечоріє. Бачите, хто в футболках іде. Я вже курточку одягнула. Легеньку, звичайно, але все рівно. То не така вже велика спека. Якось так мало людей, дивно. Може, ну, в турків, по-моєму, ще не почався піст. А, все, я зрозуміла. Думаю, якось незвично, тому що я завжди йду в середині рядів, і я не зрозуміла, коли <laughs> закінчився сезон. Юля, це не сезон закінчився, це просто будівництво проходить. Так, ну, я вам скажу, що цьому кафе дуже-дуже багато років, і я не пам'ятаю, щоб його реставрували. Це повністю все знесли, мамочка, повністю. Ну, смачно там готують, до речі. Піде там смачне. Можливо, хтось викупив і взагалі щось інше буде думати. Хоча невигідно, люди привикли, що тут піде. Тут дуже гарно зроблено, звичайно. Але я не скажу, що там дуже смачно. Трішечки підмахльовують вже. На таку ціну можна було трішечки краще. Ще є сміти. Раніше зазвичай вже ввечері нічого не було. Це набагато більше роблять. Тому що дорого зараз в кафешках, дешевше купити сміт, ясне діло. Сміт айран і поїв по дорозі. Перекусив, верніше. Отут 30 лір такий гаманець. Büyük olan. А це 60. Ну це щось вони загналися. На базарі такі набагато дешевші. Воно ж, розумієте, це ж не шкіра. Ой. Ось такі торбочки. Розумієте, вони хороші, якщо вони потонші, ці дуже товсті. Хоча, як на літні, то нормально. Полуниця тут у нас коштує 20 лір. 20. І ожина є. Ні, це шовковиця чи ожина. Господи, не бачу здалеку. Це шовковиця. Як так рано? Ну, можливо, з другої частини Туреччини, я не знаю. Хоча в нас же ж siz bunu nereden alıyorsunuz?
Mersin.
А, Мерсін. Це з Мерсіна привозять. Bunu da Mersin'den alıyorsunuz? Ага. Аксу. Бачите, полуницю вирощують в Аксу, а Цю шовковицю з Мерсіна привозять. Дим. Шоколад. Отут солодощі. Ну, кажу, залишала Софія, не дуже мені сподобалось. Якось щось вони там махлюють. Беріть. Мені кажеться, в центрі там саме найліпше, вони смачні і ніякого присмаку потім немає. Єдине місце, де Капали Йол перетинають машини. Все. А так це прогулянкова вулиця, я вам казала, офіційна назва Шарамполь. Сміт у формі сердечка. Уявляєте, я скільки хожу тут, перший раз побачила. Артисти. Я працювала в багатьох готелях, але лише у двох випікали такий смачний сміт. Просто ти гарячий з пічки береш, все. І тут, знаєте, пару штук. Ну, вони зазвичай маленькі робили, але дуже-дуже смачні. Так, ну що, обмінник 18 902, 19 240 це долар, євро 20 074, 20 440 євро. Зрозуміло, так. Бачите, на вечір вже одягаються люди все-таки. Ну, да, футболка. Хто в футболці, в принципі? Не є холодно, сказала Юлія, яка йде в кофті і в курточці. Фонтан нарешті зробили. Краса. Ось тут мені солодощі смачні, вони ще й торгуються, і вони свіжі. Слухайте, ну це просто, Юля, успокойся. Просто. Дуже смачно виглядає. Колись не було, щоб стільки продавали. Продавали, але все рівно. А зараз просто масово, де лише можна. 70 лір такі штанята. Ну тут взагалі магазин, де все саме дешеве. Щоб не сталося у Туреччині, цей магазин завжди заповнено людьми. Постійно, чи вони здають, чи вони купують. Але ну, не було такого моменту, ну хіба що в пандемію, коли він був зачинений. А так завжди море людей, хтось купує, хтось здає. Так, цікаво. Це так, 22 карата або 24. Це ось таке дарують на весілля. Дуже гарно, я скажу вам, звичай. Тому що ти одягнула і все, що б не сталося, твій банк на тобі. Що, Юлія, ти будеш носити, якщо тобі подарують? Звичайно, а що? А що? Ну, краще з цепочкою, напевно, легше носити. Але то таке, знаєте, аби було. В будь-який момент ти знаєш, що ти захищена, щоб не сталося. Тому я неправильно вам сказала, коли землетрус іде, люди милі, ви маєте що мати? Кока-колу, Свисток, далі перекус якийсь, документи і, звичайно, все золото у сумці. <laughs> Ну, це правда. Я думаю, що, Юля, ми це і так знали. Дякую тобі. Це оригінально, звичайно, ми це знали. Гарні, так, гарні такі. Коротше, йдемо, Юля завісла. Що у мене до інтернету підв'язана платіжка за електрику, за світло і за інтернет. Я коли не заходжу, нема грошей. Ну, я жартую, є, звичайно, залишилися, але просто це треба контролювати, тому що, ну, якщо банк не платить, а банк не платить тоді, коли в мене на рахунку нема грошей, тоді мені приходиться особисто там, я не знаю, питати в когось, як це через інтернет-банкінг це все платити. От, тому потрібно контролювати. Піднялись тарифи, ну, коротше. Якщо вам цікаво, напишіть мені в коментарях, я подивлюся точно свої розрахунки і скажу, наскільки піднялися, але піднялись. Дякую, що заходите на мій канал, що підтримуєте своїми лайками, коментарями, розповідаєте своїм друзям. Я всім бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемоги Україні. Цілую вас, люблю і обіймаю. Будьте здорові!